Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Сьогодні пропоную влаштувати вечір у мексиканському стилі і приготувати знамениту мексиканську страву фахітас. Готую її з куркою, але таким же способом можна приготувати з яловичиною. Вибирайте те, що вам краще смакує. Страва дуже смачна, насичена спеціями, готується за лічені хвилини. Все дуже-дуже просто, а виходить ну просто насолода. Зацікавило? Починаємо. Спочатку необхідно замаринувати курку. Для цього беремо всі спеції, необхідні для маринаду, а їх детальний список ви можете знайти в описі під цим відео. Кладемо їх в миску і сюди ж я додаю 1 столову ложку рослинної олії та вичавлюю сок половинки лайму. Лайм можна також замінити лимоном. Все перемішаю до утворення пасти. В якості спецій я взяла ось що: 1,5 чайних ложки порошку чилі, 1 чайну ложку часникового порошку, пів чайної ложки копченої паприки, пів чайної ложки сухої цибулі, пів чайної ложки кумину, пів чайної ложки сухого орегану та по пів чайної ложки солі та меленого чорного перцю. Все перемішала до утворення пасти і тепер мені знадобиться куряча грудка. У мене 3 середнього розміру. Курячу грудку необхідно розділити ось таким ось чином. Розділюємо на два таких тонких філе і потім наріжемо смужками. Якщо ви використовуєте яловичину, робиться все так само. Характерна ознака фахітас – це м'ясо та овочі, нарізані смужками. Друзі, мабуть, ви помітили, що я додала досить багато порошку чилі, адже гострота – це характерна ознака мексиканської кухні. Якщо ви не вживаєте гострої їжі або для вас це занадто багато, звичайно, регулюйте кількість порошку чилі за своїм смаком. Все добре перемішуємо, накриємо кришкою, відправимо в холодильник мінімум на півгодини, максимум на 2 години, а тим часом приготуємо овочі. У 3 солодких перців необхідно видалити насіння та нарізати смужками. Бажано брати перці різних кольорів, тоді страва виходить дуже гарною, колоритною, барвистою. Також мені знадобляться 2 середнього розміру цибулини. Розріжу їх навпіл і наріжу напівкільцями. Друзі, а ви поки перевірте, чи підписані ви на мій канал. Якщо ще не підписалися, то саме час це зробити. Я дуже рада новим гостям.
Пройшло півгодини і тепер на пательню наливаю столову ложку рослинної олії, нагріваю, кладу половину м'яса і обсмажую. Обсмажую на високому вогні. Весь час необхідно перемішувати для того, щоб м'ясо рівномірно обсмажилося і не пригоріло. Бажано брати пательню або чавунну, або пательню з товстим дном. Коли ми обсмажили половину м'яса, перекладаємо його на окрему посудину і знову на пательню необхідно налити столову ложку рослинної олії і обсмажити другу половину м'яса. Якщо ви хочете, щоб куряче філе було соковитим, головне його не переготувати. Ми завжди боїмося, що м'ясо буде сирим, але повірте, тут воно було замариновано 4, максимум 5 хвилин буде більше, ніж достатньо. Я переклала м'ясо на окрему тарілку, знов наливаю 1-2 столові ложки рослинної олії, нагріваю, кладу цибульку і буду смажити 2 хвилинки. Лопаткою необхідно скребсти все, що залишилося на дні пательні, для того, щоб м'ясні соки перемішалися з цибулькою. Тепер час додати солодкий перець. Додаю і буду смажити до тих пір, поки не побачу, що солодкий перець починає трошечки бути м'яким. Тут головне не переготувати. Солодкий перець не має бути таким зовсім м'якеньким. Він має бути таким, знаєте, як кажуть, альденте. Трошки посмажили і тепер час додавати куряче філе. Кладу його на пательню, перемішую і дам посмажитися разом з перцем десь приблизно ще одну хвилинку. Це максимум. І все можна подавати до столу. В кінці поливаю половинкою лаймового соку, або можна взяти лимонний сік. Все ще раз перемішаю і можна зразу ж знімати з вогню. Страва готова. Традиційно фахітас подають з кукурудзяними або пшеничними тортильями. Це такі коржі, тоненькі, я думаю, всі ви знаєте. І перед тим, як подавати до столу, їх потрібно покласти на пательню буквально десь на хвилинку з кожної сторони, для того, щоб вони трошки стали теплими і підсмажилися. Пательня суха, без олії. Можна це робити на грилі, тоді буде ще смачніше, або на газі. Ось така у мене кукурудзяна тортилья, або англійською ще називають тортія. І тепер кладу фахітас на тортилью. Це вже що ви хочете, більше перцю, більше курки, кому як смакує. Що подавати до фахітас? Це може бути томатна сальса, це може бути смажена квасоля, перетерта квасоля, гуакамоле, як в моєму випадку, та сметана. Сметана взагалі дуже тут пасує, тому що страва гостра, сметана холодна і все разом дуже-дуже добре балансує. І зверху свіжа, дрібно нарізана кінза. Друзі, готуйте цю чудову страву і хай вам всім буде смачно. Ну а я, як завжди, прошу вас підтримати український контент вподобайкою, написати будь-який коментар, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Я, в свою чергу, міцно вас обіймаю і кажу вам, що всіх вас дуже люблю. Тримаймося! До нових відео, всім па-па!